Росіяни навряд чи готові зараз демонструвати поступливість у випадку з дітьми, українськими дітьми, і навряд чи готові демонструвати поступливість у випадку з цивільними заручниками. Тому, на мою думку, якщо і буде бажання показати певну ефективність, а ви ж розумієте, що це певним чином буде меседж і для Трампа у його самовизначенні своєї ролі в подальшому мирному врегулюванні України і Росії. Тобто ПУТІНУ ТРЕБА ЩОСЬ ПРОДЕМОНСТРУВАТИ. Ми то, українці, своєї точки зору дотримуємося припинення вогню тощо. Тому, на мою думку, можливо, трек цих відносин буде скерований зараз на пошук перемир'я та припинення вогню хоча б на морі. Там, де, в принципі, теоретично є вже досвід, наприклад, Чорноморської зернової ініціативи 2022 року, там, де, в принципі, говорили про це в березні місяці, якщо пам'ятаєте одну з ініціатив Путіна. І ну, ми розуміємо, що про припинення вогню на повітрі та на суходолі навряд чи Російська Федерація знову готова буде демонструвати певну спрямованість на досягнення компромісу. Вона буде обходити цей маневр, виписуючи постійно якісь чергові умови від припинення мобілізації до виборів в Україні тощо, тощо, тощо.